Як ви вважаєте, треба проводити мобілізацію? Зараз лунають думки про те, що буде частина поліцейських мобілізована, попри те, що за законом вони заброньовані, пожежних мобілізована, попри те, що законом вони заброньовані. Хтось каже, я непридатний взагалі, мені страшно, і що мене можна навчити, якщо я точно не навчусь стріляти.
Знаєте, от
Тобто різні категорії людей, от правильно ви сказали. Прям вони всі різні.
життя, от, наприклад, якщо ми повернемося знову ж до 22-й рік, лютий березень 22-го року, коли Київ вимер. На околицях Києва по смузі оборони бригади була 72-га бригада, ліворуч БТГ, батальйонно-тактична група 169-го навчального центру, в районі Макарова була 14-та бригада під керівництвом мого побратима Олександра Охріменка, Валун позивний. Ми з ним 14-го року разом воюємо, були разом командиром батальйону 72-ї бригади. Праворуч, якщо взяти правий берег, це селище, правий фланг оборони бригади, це Лівобережна Україна, селище Русанів, і наш сусід праворуч була річка Трубіж. Взагалі нікого не було. І ті, хто люди були, от я кажу, їх було в рази менше, ніж зараз. Вони билися і тримали, тому що всі розуміли, що потрібно битися за Україну. А що сталося з березня, лютого, з лютого березня 22-го року станом на зараз? Що?
Дайте мені відповідь. Хочеться просто пожити, поки живеться.
Правильно, правильно, тому що, ні, тому що соціальні мережі показують те, що хочуть, на що викидає гроші Російська Федерація. Це все з 2014 року є частина України, яка живе в війні, а частина України, на якій на цю війну
70% розбурхуючих так і лише для національного марафону.
Ні, тоді
Я жартую, але тут реально, якщо ви скажете байдуже, ні, тут нормально все, да, можете, да, давайте так.
Хорошо, частина... Тоді похер. Хорошо, давайте. З 2014 року є частина України, яка живе в війні, а друга частина України, якій похер. Коли розпочалась війна в 2022 році, повномасштабне вторгнення, цей відсоток значно підвищився. І всі розуміли, ого, завтра може не бути України. Тисячі людей прийшли в військові комісаріати, багато людей перебувало одразу в лави 72-ї бригади. Не буду казати за всіх, кажу за бригаду. І от так сходу вступали в бій. Як ото в старих фільмах про Сталінград. Приходить, взяв автомат і пішов воювати.
Але зараз ті люди, які не йдуть, скажуть, що ми в бій відразу не хочемо, бо це дурість, нас мають або навчити.
Дивіться, 1000% людей мають навчити. Не може людина, яка все життя, наприклад, пекла торти, крутила машини, або там їздила на тракторі, або займалася яким-то там підприємницькою діяльністю, або була просто працівником, слесарем, монтером, там, будівельником, бути воїном. Ні, понятно, що треба навчити спочатку. Має пройти навчання, там, базу, підготовку фаху, потім бойове злагодження підрозділу, щоб це був колектив. Але, розумієте, навчання – це одне. Питання в тому, що Коли, наприклад, я кажу, 24 лютого 72 бригада розпочала воювати кількістю там близько 2000 чоловік, то це один воїн, кожен воїн-герой був вартий тисячі кацапів. І вони це показали. Армада багатотисячна кацапської армії, яка йшла на Київ, ну вони взяли не Київ, а за щоку, всі знають. Тому що це еліта стала.
Перепитаю, як зараз ми можемо говорити про провалені комунікації Міноборони, і Збройних сил України, і в цілому президента? Як зараз, якщо б ви прописували ці комунікації і ви заохочували людей, не стоять росіяни під Києвом, але як зробити так, щоб дух у українців був такий же самовідданий до своєї країни? Це нереально ж?
Дивіться, от як ви думаєте, якщо розпочинається хвороба будь-яка, коли її легше вилікувати?
На початкових стадіях.
Так точно. А коли вона доходить до періоду, коли вже людина може бути або перед смертю, або попрощатися з життям, або її відправлять куди в реанімацію.
Нічого вже не зробиш. Ну, трошки можеш подовжити і відтягнути цю смерть.
Розумієте, тут зараз дійсно, от, якби я що, наприклад, що мені хочеться сказати, от я повторюся, я вже казав, що має бути все по закону. Має бути все по закону, і тоді, що б там тобі не пред'явили, що б тобі не розказували, вибачте, от є закон, маємо виконувати його. Але питання в тому, що коли вже третій рік повномасштабного вторгнення, правильно? Третій рік. І коли зранку до ночі в соцмережах, там, не знаю, проросійські блогери або блогери, які там бажають щось змінити в Україні, крутять оце все проти України. От, наприклад, я спілкувався нещодавно з одним своїм воїном, я був командиром батальйону, був у мене там, ну, просто служив у мене в батальйоні, проходив службу. Кажу, що ти? Каже, в шпиталі. От за цих більше 2 років повномасштабного вторгнення він вже третій раз лежить в шпиталі. До нього приїхала дружина і каже, може вже хватить? Каже, той виїхав за кордон, той там все нормально, він собі там десь отслюнявив, в нього там все ніхто не трогає. І що буде думати цей солдат? Так ви думаєте? У нього вдома маленькі діти. Він три рази вже був на межі життя і смерті.
Межі.
А такі заканчуються.
Звичайно.
От ми нещодавно був на похованні мого одного бійця, і стоїмо там з моїм, теж з побратимом, як називаю побратими. І кажемо, блядь, як нас мало залишилось. Я в неділю був в Умані, Там похований Андрій Кизило, Орел. Він загинув 29 січня 2017 року. І там вже на Алеї Слави нема де людей хоронити. А потім заїхав на Алею Слави 70, ну, в Білу церкву. Там вже відкрили другу Алею Слави, людей нема де хоронити. Питання задача. Люди заканчуються.
Що робити?
Люди віддають своє саме найдорожче своє життя.
Що робити, Саша?
Що робити? Показувати всім, що війна страшна. І якщо сьогодні такі, ну, нам дійсно випали страшні часи. Тільки має бути, що все для фронту, все для перемоги. І це має бути на всіх рівнях.
Прийняти це і не...
Все для фронту, все для перемоги. Так як Степани зі своїми там побратимами. Я ніколи не забуду, як в березні вони мені пригнали машину, не пам'ятаю дату, бо воно в мене з 24 лютого там до серпня, там, поки не здав посаду до серпня 22 було постійно 24 лютого. Ну, я там, як то кажу, втрачаюся в датах. З машини виходить там, одному з одного бусика виходить Арсен Мірзоян. Тобто, і тут, як я пам'ятаю, ми приїжджали, не пам'ятаю, чи це кінець березня був, чи, напевно, кінець березня. Тут як тут все кипіло, от іменно в цьому регіоні. То їдеш там по Борщагі, ну там де йде машина, а тут куча машин, куча тут поток людей. І це не тільки тут, це і в Степаничі, там, і в Толмачово, і в Москаленка, в БВГ. Тобто все було для фронту, все для перемоги. І ви знаєте, що саме цікаве? Коли вулицями Києва їздили танки 72-ї бригади, і коли отут, блядь, 100-200 метрів прибули вогневі позиції, наприклад, артилерії, там, 72-ї бригади або артилерії оборони Києва, тут було проще дихати. Тому що або останні герої сиділи в своїх бомбосховищах, або всі десь повтікали на західну, або за кордон.
Та, ну да.
А потім вони всі вернулись. І для них знову немає війни. Як щоб Україна була? Ми сьогодні будемо в Криму? Як ви думаєте? Я думаю, що сьогодні ми в Криму не будемо. Завтра ми будемо в Криму? Я думаю, що завтра не будемо. А ми там будемо?
Вам, як військовому, видніше.
Я думаю, що ми будемо. Я мрію про це, тому що колись давно я був останній раз, там був 2012 рік. Ми їздили з друзями на авто по берегу Криму. І я мрію туди повернутися. Я мрію повернутися в селище Зеленопілля, де 11 липня 2014 року кацапи зі сторони Російської Федерації завдали ракетного удару бойових машин «Град» і накрили командний пункт 24-ї бригади. Там загинули багато військовослужбовців 24-ї бригади, 79-ї бригади, 72-ї і ще там придних частин. Тому що ми Ця ударна група, ну, батальйонно-тактична група 72-ї бригади мала йти на Ізварино.
Це хтось здав, що стільки людей загинуло одним махом в Зеленопіллі?
Ви знаєте, напевне, да.
Бо розуміння, що в одній точці в один час опиняються.
Не то, що здав, ну, 14-й рік. Ми розпочинаємо війну. Ми ще не навчені воювати, ми всі готові йти в бій, захищати свою країну. Можливо, здав. Можливо, це ж пересування ми пересувалися вздовж кордону.
Ну так.
Ми ж не знали, що кацапи це зроблять. Вони це зробили.
Так. Так. Саша, дайте мені відповідь на питання по нинішній війні. Ми часто чуємо це, що у нас нема снарядів. Коли нема снарядів, а пруть росіяни, що роблять військові на своїх позиціях?
Б'ються і вмирають. Розумієте? Степанич казав, і я повторю, що от є українці, які дійсно, це українці, це от той стан України, це той стан душі, коли ти робиш все від тебе залежне задля України. На своєму невеличкому напрямку, солдат в окопі, командир відділення в окопі, поряд з ним він командує цими солдатами, командир взводу, там, відділеннями. Кожен вносить свій вклад в Україну. Але нині кацапи проводять інформаційно-психологічну операцію, яка дає свої результати. Якщо подивитися, наприклад, соцмережі деяких блогерів, да, то зараз багато дуже круто подивитися ролик, як також, що ТЦК, як перевищують свої повноваження ТЦК. Можливо, є такі випадки. Всюди є люди. Але в державі має бути все просто. Не може бути білим діткам білий хліб, а чорним чорний хліб. Все має бути ровно. Ми зараз, нам випали такі часи, що ми живемо, ну, дійсно вирішальні часи. От я пам'ятаю Київ, лютий березень 22, коли всі билися отак, билися сьогодні для того, щоб Україна була.
Да.
Тому що
Теж сьогодні, да. Жили одним днем.
всі, хто стояв поряд з нами, це в першу чергу це військові, друге, це цивільні, це такі волонтери, там, як Степанич, як Толмачова, та ну їх тисяч, як Москаленка, їх тисячі. І взагалі вся Україна от дивилася на те, як будуть розвиватися події. Ну, в основному всі дивилися на Київ, тому що знали, якщо буде Київ, буде Україна. Будь-якій війні не страшно програти битву, головне виграти війну. Які б не були кацапи, в кацапів є Китай. У них є Іран, у них є Корея, у них є ще ті країни, які ми не знаємо, навіть які підтримують, навіть в тій ж самій Європі. Якби, наприклад, Росію вже всюди так заблокували, то наче й ні. Вони там і там присутні, і там присутні.
Да, ні, тут, да, там процеси, да, різні.
Тобто в цій ситуації саме головне, щоб я хочу, щоб мої діти жили в Україні, навчались в Україні, щоб мої дітей діти були в Україні, тому що я люблю Україну.
Ну, зрозуміло.
Тому що я дуже знаю багато людей, які заради того, щоб Україна була, віддали своє життя. І їх діти, вони хочуть бути в Україні.
Тому і ви будете повертатися на фронт.
Так точно. І буду далі виконувати свій священний святий обов'язок громадянина України захищати цілісність і недоторканність нашої держави.